Наша розповідь про Смілянський промислово-економічний коледж Черкаського державного технологічного університету, який був заснований у 1980 році з ініціативи керівництва радіоприладного заводу. За цей час в коледжі підготовлено понад 4 тисячі молодших спеціалістів. На сьогодні коледж проводить підготовку молодших спеціалістів за 6 спеціальностями. Серед них виділяються спеціальності конструювання, виробництво та технічне обслуговування радіотехнічних пристроїв і конструювання, виготовлення та технічне обслуговування виробів електронної техніки. Сучасна радіоелектронна апаратура оточує нас всюди, тому кваліфіковані техніки-конструктори та техніки електроніки затребувані як у промисловості, так і у сфері обслуговування. Важливо, що лабораторії коледжу оснащені сучасними приладами та технологічним обладнанням, технічною літературою. Спеціальності забезпечені всім необхідним для творчої роботи викладачів і студентів. Студенти, які обрали ці спеціальності, докладно вивчають принцип роботи, методику пошуку та усунення несправностей телевізорів, приймачів, систем супутникового телебачення, мобільних телефонів, комп'ютерів. Навчальні програми забезпечують отримання умінь відповідно до вимог усього технологічного процесу виробництва. Від проєктування радіоелектронної апаратури у середовищі комп'ютерних систем автоматичного проєктування до поетапного виготовлення друкованих плат, розробки конструкції, монтажу, регулювання і у кінцевому результаті виготовлення діючих виробів. Під час навчальних практик зі спеціальності студенти отримують навички роботи з вимірювальними та діагностичними приладами, мікроскопами, паяльними станціями, які дозволяють виконувати роботу з сучасною елементною базою. Обравши тему курсового проекту як розробку певного виробу на молодших курсах, студент працює протягом декількох семестрів над цією темою. Презентація результатів роботи та діючих виробів відбувається на засідання Державної екзаменаційної комісії з присвоєння кваліфікації молодшого спеціаліста у присутності провідних фахівців підприємств, роботодавців. І саме це сприяє працевлаштуванню випускників. Кращі студенти щороку успішно представляють свої вироби, уміння і знання на всеукраїнських олімпіадах з радіоелектроніки і отримують призові місця.
Справжні фахівці комп'ютерної техніки – це випускники спеціальності розробка програмного забезпечення. В еру інформаційних технологій професія техніка-програміста затребувана у будь-якій сфері діяльності людини. Студенти працюють з різними операційними системами, дізнаються про основи дизайну і комп'ютерної графіки, навчаються не тільки працювати з готовими програмами, але й самостійно розробляти та використовувати власні програми. Одним з напрямів навчальної програми є комп'ютерні мережі. Студенти вчаться проєктувати, встановлювати і налагоджувати локальні обчислювальні мережі, розробляти і відкривати в інтернеті власні веб-сайти. База коледжу дозволяє забезпечити студентів необхідними навичками і гарантованим працевлаштуванням. Ще одна наша спеціальність – організація виробництва. Фахівець з виробничого менеджменту. Таку кваліфікацію отримують молодші спеціалісти після закінчення коледжу. Це майбутні менеджери, організатори виробництва, керівники молодшої ланки. Сьогодні суспільству потрібні кваліфіковані спеціалісти-управлінці, здатні самостійно проєктувати професійну кар'єру, які характеризуються суспільною зрілістю та відповідальністю. Особлива увага приділяється практичному навчанню студентів. Навчальні практики з економіки та організації виробництва, з маркетингу, комп'ютерної техніки проходять у кабінетах і лабораторіях коледжу. Тут студенти вчаться самостійно і під керівництвом викладачів знаходити рішення проблем, які виникають в умовах реального виробництва, як провести маркетингові дослідження і організувати рекламну діяльність підприємства, як скласти бізнес-план для започаткування власної справи. Наступна наша спеціальність – фінанси і кредит. У рамках навчальної програми задіяна схема безперервної професійної освіти – школа, коледж, університет, на основі якої ведеться просвітницька базова та поглиблена підготовка. Для поглиблення інтересу до навчання проводяться майстер-класи з фахівцями, виробничі практики проводяться на підприємствах та у фінансово-кредитних установах міста та регіону.
Спеціальність – комерційна діяльність. Саме вона надає кваліфікацію агент комерційних послуг. Комерційна діяльність – одна з основних складових сучасного бізнесу, адже комерція охоплює не тільки сферу купівлі-продажу, вона являє собою більш складний процес, який включає і розрахункові господарсько-фінансові операції, і правові аспекти укладання угод, і пошук та аналіз ефективних рішень в області цінової та товарної політики підприємств, роботу з постачальником і споживачем, організацію комерційних контактів. Актуальність комерційної діяльності в наш час з кожним днем зростає. Фахівець у галузі комерції – це фахівець із організації процесів, пов'язаних із купівлею-продажем, обміном і просуванням товарів від виробників до споживачів з метою задоволення купівельного попиту і одержання прибутку. Коледж забезпечує кожного студента необхідною навчальною та навчально-методичною літературою. До послуг студентів – бібліотека коледжу. Крім того, студенти та викладачі коледжу користуються бібліотечними фондами та видавничим центром Черкаського державного технологічного університету. Несправедливо було б не згадати про нашу гордість – колективну радіостанцію, роботою якої керує радіоаматор з 40-річним стажем, директор коледжу Шиян Володимир Гнатович. Наші короткохвильовики беруть участь у вахтах пам'яті на честь Дня Перемоги, Шевченкових днях, до Дня радіо і взагалі щоденно можуть зв'язатися з будь-яким куточком землі. Члени гуртка радіоаматорів неодноразово брали участь у всеукраїнських змаганнях із радіозв'язку на коротких хвилях та посідали призові місця. Студенти та викладачі коледжу забезпечені гарячим харчуванням. У затишній та чепурній їдальні можна випити запашної кави та підкріпити свої сили смачним обідом. Участь студентів у позанавчальній діяльності створює оптимальні умови для розкриття їх творчих здібностей, різностороннього розвитку особистості. Велика увага у коледжі приділяється національно-патріотичному вихованню студентів. Так нещодавно під гаслом «Підтримай українську армію» була проведена ярмарка, в якій взяли участь студенти та викладачі коледжу, а також мешканці мікрорайону. Всі зібрані кошти були передані нашим доблесним воїнам. Ніхто не залишився байдужим до благодійного студентського ярмарку.
Смілянський промислово-економічний коледж – це надійна база для працевлаштування або подальшого навчання. Ми чекаємо вас за адресою: місто Сміла, вулиця Кармелюка, 80А.